Axioma працювала довго, судячи по кількості пилюки і по тому, що її вже навіть обмальовували по контуру. Помилка І Г Б Т транзисторів. Інвертор номер три, тобто вона стояла або в трифазній системі, або їх було багато. Приїхала брудною, вже зі знятою кришкою, але глибше, бачу, не лазили. Чоловік думає, що згорів по причині відключення акумулятора, тому що це старіша модель і ще не вміє без акумулятора. Схемотехніка типова для китайського інвертора. Справді не ті аксіоми, які звик бачити я, з додатковими блоками живлення. Силова частина, зараз ми до неї подивимося, але спочатку ми його видуємо. Один гвинт відсутній, той, що йде на землю, тобто з проставкою знизу, де знімається земля з корпуса на заземлення. Якщо ви розумієте, про що я кажу. Тобто інвертори мають можливість працювати з заземленням чи без. Ось видно точку, немає гвинта. І є відповідна позначка. Знизу плати є пластикова проставка. І коли ви закручуєте гвинт, то ця точка замикається на корпус. А коли викручуєте, розмикається. Значить, це є функція заземлення одного з виходів при роботі від акумулятора, тому що корпус на землю підключений на заземлення напряму. Два реле вхід-вихід і третє реле комутації, власне, на корпус для формування фази при роботі від акумулятора. Цей гвинт викручений. Пломба виглядає цілою, тому я думаю, що глибше не лазили. Йдемо чистити. Інвертор сорок восьми вольтовий до розборки вмикаю, щоб подивитися, що з ним по факту. І по факту він має не помилку І Г Б Т транзисторів, а циклічний ребут, спробу запуску. Це діло я бачив, і воно пов'язано з віковими проблемами. Ось про цю історію я говорив. Стоїть ізолятор, це в багатьох інверторах таке є. І дозволяє від'єднати землю, що підключається по виходу від корпусу. Тобто може бути фаза по виходу від робо-, при роботі від батареї, може її не бути. Якісь какашки трохи валяються в інверторі. Не знаю як, тут бокова сторона трохи засрана, щось позатікало. З цікавого тут є ось така маленька платка. Сюди би мало кріпитися металева планка з дроселями сонця. В старших Axiom тут її немає, тут кришка закриває і все. І ця платка, ця платка йде на два клемника, і ці два клемника закручені, тобто тупо замикається. Таке враження, Та ні, якщо кришку відкрутити, воно не чіпається, то відповідно, якщо би зараз відкрутити, тут би пропав контакт між двома дротами. Йде воно на плату комунікації, тому що воно робить, поняття я не маю і для чого це виводили. Тому що ось це не просто земля, як на мене. Вони, по-моєму, не замкнуті тут. А йдуть на два клемника, і два клемника вже замкнуті корпусом гвинтами. Дивна ситуація. Термопрокладки двійні присутні. Сам інвертор на перший погляд звичайний. Видно, що йому вже хтось заткнув рота, щоб він не кричав. За третє реле комутації на землю формування фази я згадував. Підтьоки — це бруд, це єрунда. Субмодуль ось тут стоїть, це є сонце. Позаду радіатора транзистори сонячного перетворювача, ось сюди приходить сонце. А звідси ми маємо стандартну повишайку, чотири плеча по чотири транзистори. Варистори розпаяні. Ну що, поїхали перевіряти. Вмикаю інвертор. Він справді не має живлення від мережі, тому без акумулятора працювати не вміє. Пішло споживання ампер з копійками, чекаємо запуску. п'ятдесят третя помилка. Тепер, як бачите, запускається принаймні інвертор менюшку і маємо п'ятдесят третю помилку. Для цього інвертора це є низька напруга шини, тобто не запускається ді сі ді сі перетворювач або софт-старт. Прекрасно. При цьому я знаю, що вся силова частина ціла, і я нічого не знаходив по силовій, тому я вже його перевіряв зібраним. Де в нас конденсатори є? І залишкова напруга була, тобто при розборці от ще є сто п'ятдесят вісім вольт на лінії. Значить, або не піднімається до норми, або це софт-старт підняв, а далі перетворювач не запускається. Добре, будемо розбиратися. Повишайка ціла, тут проблем я не знаходив. Сонце не використовувалося, тому навряд чи тут можуть бути проблеми, транзистори теж не попробивані. Я поки в ступорі, будемо шукати, думати. Ще якесь гівно позалишалося на платі сонця, але навряд чи воно проблема. Сонце, до речі, тут низьковольтне, тобто сонця вдуває напряму на акумулятори, а не на ді сі-шину високовольтну в цій схемотехніці. Добре, розбираю, включаю, а він мені включається без помилки. Ось прошу дуже, на банці в мене триста шістдесят — триста сімдесят вольт. Тобто норма.
Виключилося перший раз воно в мене через обмеження струму, бо я підключив навантаження лампочку, додав струму на лабораторнику. Заряду акумулятора не бачить, працює. Синус чистий, без жодних проблем. Оп, пішло. Пропала одна півхвиля. Отак воно виглядає. Одної півхвилі нема. Цікаво. Є над чим працювати. Вилазить поступово. Добре, гашу. І треба дивитися, на яких плечах нема і чому нема. Це шатківниця однозначно. Але знову ж таки воно не відноситься до п'ятдесят третьої помилки, котру я бачу. Дурня якась виходить. Шатківниця в мене тут. Два лівих транзистора. Це є перемикання полярності п'ятдесят герц. А два правих транзистора це є шим сигнал. Зараз все в порядку. Мушу чекати, коли знов проявиться дефект. Поки чекаю, бачу, що тут одне плече паяне. Але це плече якраз по шиму. І паяне воно ще на заводі, бо заводська пломба була ціла. Тобто плату я зняв перший тому інвертору. І ясно, що нічого не ясно. десять хвилин на прогоні. Бачу таке рідке проморгування. Але без збоїв. Чекаю, коли появиться, тільки відвернувся, воно проявилося. Поблимала мені добряче лампочка і знову почало працювати нормально. Всі напруги живлення в порядку, всі плечі ось зараз працюють. Мушу знов чекати, коли проявиться, щоб хоча б зрозуміти, де в якому плечі. І чому. На простукування ніби як не реагує. Давайте будемо простукувати. Ну, це не низька, це по високій, тобто нас цікавить тільки висока сторона. По процесорній платі товчу. Хоч би що. Тільки залишки пилюки ще піднімаються. Тобто на деформації і простукування. О! Є-є-є. Тільки не зникай. Я хочу знати, де. Норма. Є, ось це плече не працює. Шим є. І шим є. Я знаю проблемне плече. І я знаю, що немає імпульсів відкривання. Гарно, я маю з чим працювати. І через якусь Хвилину зі збоями, при роботі зі збоями падає в п'ятдесят п'яту. п'ятдесят п'ята це є плавний пуск. п'ятдесят третя була, не виловив, не, не зрозумів. п'ятдесят п'ята зараз, коли немає одного виходу. Знаю, по якому плечі принаймні. Прекрасно. Поки я чекав наступного проявлення дефекту, він мені взяв і пішов в ка зе. У мене тепер коротке замикання понизу. Бля. Обмеження було двадцять п'ять ампер на блоці, ну п'ятдесят два вольта, двадцять п'ять ампер то трохи є. І що в результаті? Ну виправлю я зараз коротке понизу, але в мене лишиться далі проблема з шатківницею. Я знаю, який канал, я знаю, на яку оптопару, але поки що я не маю розуміння. Негативна напруга залишалася, тобто не було напруги відкриття. І ото питання, чи то до оптопари, чи після оптопари. Але я про то просто не встиг дізнатися. Шлях. А крім низької, мені ще винесло плече високої шатківниці, якраз проблемний канал, і в парі з ним, який перемикає полярність виходу двісті двадцять. Підняв переписку з власником, там трохи мутно, довго з нього витягував, і за його заявленнями була п'ятдесят дев'ята помилка. Точніше, спочатку казав, що була помилка мертвих І Г Б Т. На прохання конкретики отримав п'ятдесят дев'яту. п'ятдесят дев'ята в мануалі не описана, її немає в мануалі цієї аксіоми п'ятдесят дев'ятої. Я ж бачив інвертор, котрий ребутився на заставці, потім в мене вилізла п'ятдесят третя помилка, про яку не згадувалося, і потім побачили дефект з мерехтінням, з пропаданням півхвилі виходу, п'ятдесят п'ята помилка. Абсолютно нічого не сходиться. Інвертор з вісімнадцятого року, то йому вже є сім років. І дефект, очевидно, плаваючий. Я не знаю, чи я хочу його робити. Я зараз виміняю транзистори, і поки буду чекати проявлення проблеми з виходом, воно мені знов щикне. Нащо мені таке? Я пердолю. чотири чи п'ять транзисторів вціліло, використаю їх для того, щоб попробувати, чи буде сенс продовжувати. Транзистори тут теж незвичні. К сто, Е нуль вісім, Н один. Ставити, звичайно, буду аналоги, бо саме таких старих я не знайду. І, відповідно, міняти всі. Значить, вже маємо всю силову. шістнадцять транзисторів і як мінімум дві І Г Б Т-шки. Прекрасно. Шатківниці стоять І Г П сорок шістдесят три Д. Це є шістсот вольт, майже Майже сто ампер і, по-моєму, там біля шістдесяти в гарячому стані, імпульсний двісті. Це не проблема. Проблема тільки плаваючий дефект. Що кинулося мені в очі по тій аксіомі, теплоємність плати суттєво вища, ніж в аналогічних сучасних китайських інверторів. Тобто випаяти транзистори повишайки, це, це виявилася ціла пригода з добрим паяльником і термовоздушкою. Теплоємність плати, ну, на порядок вища. Я розумію, там безсвинцовка і так далі, але ж, ну, конкретно кидається в очі. Колись робили якісніше. Стаю собі на затвор випаяного спаленого транзистора. Стаю собі на баняки. Вмикаю. Бачу, що напруга піднімається. І бачу, що після підйому появляється трапеція. І ми зараз впадемо в якусь іншу помилку, тому що в нас на виході напруги немає. п'ятдесят три. Це добре. Це добре, це значить, що розкачку понизу я відновив повністю. І це значить, що вихідний каскад як працював, так і працює. Два транзистора, по одному транзистору в плече для тестів мені вистачить на малій потужності. І тепер би не допалити їх і свіжі ГБТшки. В мене немає розуміння, що це було і чому по виходу. Напевно, треба буде превентивно махнути оптопару, а тоді вже наблюдати, дивитися, чи помогло, чи не помогло. Так, принаймні, я зменшу ризики. З потужними інверторами експерименти дорогі, але звалу немає. Паяю транзистори силові. І буду надіятися, що проблема не сильно глибоко і на, на всі гроші не повториться знову. Здуваю оптопару. О, вона на компаунді. Той компаунд, напевно, треба щистити або можна забити, бо я буду ставити діповську, формувати ніжки. От якось так. О, посадив оптопару, трохи криво, але я думаю, ви нікому не скажете. І знайшов проблемне місце. Це, що було пропаяне. Бачите, резистор на епоксидці сидить зависоко. Ото його тронув, і тут явно немає контакту. І то треба зараз зрозуміти, чи той резистор в порядку, чи то треба міняти, чи можна залишати так. Бо тут кулька ніби ось так була, і теоретично тут би мало бути все добре. Пропаюю паралельно абсолютно всю обв'язку проблемної оптопари, де так багато припою. Треба було тонший взяти.
О, то все пропаюю. Перевіряю під дрібноглядом і буду пробувати. Курче, я то зараз розвалю, блін. Та й шлейф дубовий, блін, і я не можу поставити дисплей так, щоб було видно на камеру. Ладно, хрен з ним, хай буде збоку, повірите мені на слово. Так, струму чуть добавив від мінімального, тому що буде стартувати з помилкою на мінімумі. Лампочку підключив. Тут все повимивав, позапаював, вмикаю. Чи стартане блок, чи треба буде резистор. Блок не стартанув. Стартанув, пішов, добре. Тепер вмикаю інвертор. Гоба. Дивимось, чекаємо, як воно себе буде вести. Добре, тепер наблюдаю, помогло чи не помогло. А якщо помогло, то оптопара чи обв'язка. В будь-якому випадку експериментувати дорого, тому оптопару спишу, якщо воно буде працювати. Коротше, я йду спати, а ви тут наблюдайте через ніч, чи все нормально. Хрен там. Вже бачу, що лампочка підморгує, тобто за дванадцять хвилин буде то саме. Буду пробувати знов відловити, готую осцилограф, аби знов не згоріло, бо як згорить, то віддам без ремонту, я махав. То трохи задорого експериментувати. То мені здається, що лампа попідморгує і пробую зловити щось. Вже зменшив частоту, щоб бачити багато періодів. Але ні, ніфіга, провалів немає, все чітко. Амплітуда, закриваючий імпульс, напруга, розмах відкриваючого період. Все в порядку, я не маю до чого домахатися. То я вже сижу от п'ять хвилин і поки що не проявляється. Я хизи. Я вже встиг трохи знудитись, ото вже переключився на вихід двісті двадцять. Думаю, може ті пульсації лампи тут побачу. Теж взяв, щоб було видно багато періодів. І одна десятка, дільник один до десяти, то є один вольт. Тобто якщо десь щось і коливається, то один вольт. Може, це в мене галюни і мені здається, що лампочка мерехтить. Пердолить вже більше як півгодини. Вже знудився чекати, нічого не відбувається. двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім, двісті тридцять один коливається. три-чотири вольта коливання показує вольтметр. Норма це не норма. Дроти на соплях, замість акумулятора блок живлення, струм обмежений, хоча він зараз один і сім ампера споживає. Навантаження маленьке. чотири транзистора замість шістнадцяти. Я не впевнений. Проблема не повторяється. Пропадання півхвилі немає. Знайшов транзистори трошки кращі, ніж стояли в оригіналі по струму і напрузі, і чуть-чуть гірші По опору переходу три і чотири чи три і два тут, по-моєму, стояли оригінальні міліома. Я маю чи три і чотири, чи три і вісім. Тобто різниця невелика, і я думаю, можна дозволити собі ставити. Бо точно таких я не знайду ніде, а ті аналоги, що я хотів замовляти, в них опір теж чуть-чуть більший, ніж в рідних. Вони стоять в інших китайських інверторах, стоять без проблем. Тому дві-три сотих міліома чи десятих міліома, я думаю, не будуть проблемою. Дросель гарячий, він має бути гарячий, він навіть на холостому ході гріється більше, ніж під навантаженням. Коротше, ще хай воно стоїть на прогоні. Зранку на свіжу голову, якщо воно не щикне, то паяю транзистори. Блок живлення мені дає двадцять п'ять ампер, відповідно я зможу ганяти на потужності біля один і три кіловата. Відповідно, ще поганяю тоді на великій потужності, ну і дасть чути. Година. Та ні, мерехтіння замітне, принаймні очима. Я не знаю, ранок вечора мудріший. Ну і що, блін, я маю з тим робити? Ніч простояв і працює. І працює, як працював. Що ж, міняю силову частину. Ще цікавий момент, колись в китайських інверторах я згадував, що паралельно включено три варистора і два з них послідовно з запобіжником. Це навіть на, на платі намальовано ось запобіжник і варистор. Так от в старій Аксіомі стоять такі заводські. На них немає жодного маркування. Вони залиті епоксидкою і чітко проглядається притулений запобіжник. Чи термічка, чи звичайний, я не знаю, але ось так в аксіомах воно зроблено. Тобто китайці це змавпували з брендових пристроїв. А в брендових воно от виконано в такому варіанті. Не в термоусадці, а залито епоксидкою. Силова впаяна, вмикаю, перевіряю. Є, працює. Тепер збираю і під навантаженням. Все ж таки в мене не галюни. І того, то, що я казав, що какашки були, то от насрано, засрано з боковинки корпуса. Ось тут видно добре. От. З того боку і гівна найбільше було. З протилежного боку на екрануванні і ось на кабелі є погрижене. У мене не галюни, то були миші. Питання як? А дуже просто. Кришка закриває не повністю корпус. У нас лишається полоса для доступу до клемних колодок. І якраз ось тут кришка клемних колодок, мабуть, була не закрита. І це дозволило попасти в простір і лазити, де є більше місця. О, поїхали тестувати. Значить, п'ятдесят чотири і два вольта, максимум двадцять п'ять ампер від блока.
Перехід на мережу байпас ми не перевіримо, бо тут нема повної гальванічної, мені ПЗВшки постріляють. На байпас не жалілися, то й не будемо паритись. Запускаю двісті ват лампа, тут калорифер п'ятсот і тисяча ват два режима. Є. На двісті ватній лампі мерехтіння ніби якби незамітне, і принаймні в день. двісті тридцять — двісті двадцять дев'ять вольт. Так само гуляє один вольт. Добавляю п'ятсот ват. Тягне. Струм вже пішов поза десять ампер, тут зашкал. Чи потягне він тисячу двісті ват на двадцяти п'яти? Я не впевнений, блок може піти в захист. Ну давайте пробувати, бо все одно треба перевірити. Я маю якусь батарею, але не на сто з гаком ампер і якби підключати не маю як. Так, додаю ще п'ятсот ват. Обмежив струм, блок живлення пішов в захист. Побачив інвертор розряд батареї. Тобто, принаймні нічого не стріляє, все працює. На семисот ватах працює, на тисячу триста, на тисячу двісті плюс його власний холостий хід теж працює. Це добре, знімаю двісті ват, покажу там крупним планом, щоб ви щось бачили. Так, попробую показати з рук. Значить, знімаю двісті ват лампу, п'ятсот залишається. І добавляю кіловат. Видно, там не видно. Зараз кіловат йде. Є, кіловат тягне. Ще двісті ват, то вже блок живлення йде в захист, бачить порожню батарею. Ану, добавлю повторно, щоб бачили, як то виглядає, то скажете, що протестував погано. От. один і два, батарея порожня і відповідно йде в захист. Сам інвертор працює, проблем нема. Пакую, хай працює. От сюдою якраз і миші залізли. Гвинтів рідних не було, кручу якими маю, бо в потай нема.